10 хвилин. Отже, сьогодні я хотів розповісти про події, які від нас в часі досить далекі, про країну, яка від нас теж перебуває за океаном, але яка, тим не менше, впливає безпосередньо на те, що коїться у світі довкола нас. І це історія, яка дає дуже багато уроків не тільки для сьогодення, яке, як відомо, сіре, похмуре і безрадісне, але й для перспективи, яка, будемо сподіватися, набагато повніша надій, сподівань. І це перспектива, у якій треба користатися всіма уроками, які дає нам історія. Я сьогодні хотів розповісти про людину, про яку не прийнято згадувати в українських підручниках історії, яку не прийнято згадувати у курсах всесвітньої історії в українських вишах. Це людина, яка практично невідома у вітчизняній історичній традиції. Проте був час, і не такий далекий, коли ім'я цього чоловіка гриміло, неначе бойові фанфари, коли ним лякали дітей, і коли від одного згадування його прізвища господарі тогочасного Кремля скриготіли зубами. Це людина, яку я називаю останнім лицарем традиційної Америки, сенатор Джозеф Маккарті. Остання людина, яка зробила відчайдушну спробу перетворити Америку з мультикультурного гібридного імперського утворення в велику країну великих людей, якою вона була до того і якою мала всі шанси залишитися, а не перетворитися у світового жандарма, яким вона є сьогодні, не перетворитися у світовий розсадник мультикультуралізму, політкоректності, ринкової економіки, культу багатства і інших загальнолюдських цінностей. Я сьогодні хотів вам розповісти про Америку, країну, яка по праву називалася країною мрії. Це країна, яка виграла Другу світову війну, яка розгромила націонал-соціалістичну Німеччину і поставила на коліна імперську Японію. Це країна, що вперше оволоділа атомною зброєю, і країна, яка за допомогою своєї пропагандистської машини, славнозвісної фабрики мрій Голлівуду, перетворилася в законодавця мод у сфері масової культури, яким вона є, до речі, і до теперішнього часу. Це країна, яка зуміла нав'язати свої цінності практично по всій земній кулі. Йдеться про цінності як духовні, культурні, так і безпосередньо матеріальні. Американський спосіб життя, американські політичні традиції, американський уклад у світі. Якщо подивимось на геополітичну мапу теперішньої планети, він багато в чому відповідає саме ідеологемам американської зовнішньої політики. Світ, в якому ми сьогодні живемо, це світ, де існує поки що одна наддержава. Це держава, це Америка. Проте із країни великих можливостей, із країни, куди вирушали наші предки, зокрема мої співвітчизники з Західної України в пошуках кращої долі, яку вони там і знаходили, Ця держава перетворилася в сумну пародію на те, чим вона могла стати. Чи могла історія піти інакше? Чи могло все скластися зовсім іншим чином? Саме про це і розповідає історія однієї людини, яка кинула виклик, як виявилося, непереборній силі. Сенатор Джозеф Маккарті став відомим як ініціатор так званого полювання на відьом. Це є широкомасштабна така операція з очищення або люстрації американського суспільства від агентури радянської розвідки, від прихованої чи явної комуністичної загрози, від диктату великих грошей, від маніпулятивного впливу Голлівуду і мас-медіа, від культу неправди, від культу облуди, фарисейства і фальшивих псевдодемократичних цінностей, які стали, на превеликий жаль, на сьогоднішній день стандартом того, що колись називалося народовладдям. Джозеф Маккарті народився 14 листопада 1908 року у класичному американському сільськогосподарському штаті Вісконсин. У нього було п'ятеро братів і сестер. Із дитинства він займався тим, чим займалося багато поколінь його предків. Він виростав на класичній американській фермі. Після 6 класу середньої школи він розпочинає займатися бізнесом, вирощувати курчат і продавати їх своїм сусідам. Для цього він кидає середню школу, вирішує, що важливіше допомагати своїм батькам матеріально, і на 2 роки залишає навчання. Після того, як він одного разу захворів на запалення легенів, всі його курчатка здохли. На цьому бізнес закінчився. І Маккарті в 20 років залишається з незакінченою середньою освітою. З цього моменту починається феноменальний злет людини, злет, який можливий, мабуть, тільки в умовах такої держави, як Сполучені Штати Америки, де у певний час кожен міг бути ковалем і творцем свого щастя. Маккарті вступає на вечірнє відділення місцевої школи, екстерном за рік здає всі іспити, після того вступає до університету, непрестижного, маловідомого місцевого університету, але здобуває вищу освіту. Він стає адвокатом, працює із місцевим населенням, і у 1935 році, коли він, відповідно, вирушає у старт своєї майбутньої кар'єри, Америка, звичайно, це сумне видовище. Це країна, у якій лютує велика економічна депресія. Це країна, у якій 8 мільйонів безробітних, у якій фермери, класична опора американської економіки, сільського господарства, які створили велику американську житницю, десятками тисяч покидають свої обійстя, вони збанкрутіли, вони залишаються без засобів до існування.
В американських містах панує розгул організованої злочинності, панує відчай, безнадія та злидні. До влади на хвилі невдоволення приходить команда президента Франкліна Делано Рузвельта, в адміністрації якого працює чимало не просто прихильників та симпатиків радянського ладу, а людей, для яких Сталін вважався іконою. Як не парадоксально, але найближчі фахівці і експерти з команди Рузвельта, автори так званого нового курсу і американського економічного дива, це люди, у яких портрет Сталіна висів на стіні. Про це зараз не прийнято говорити, як і не прийнято говорити про те, що Рузвельт здійснював свої реформи методами, які дуже близькі до методів тоталітарної держави. Але в той час в Америці 30-х років, очевидно, іншого шляху із кризи не існувало. Молодий Джо Маккарті не обмежився тим, що працював адвокатом, захищав інтереси місцевих селян. Він подає свою кандидатуру під час виборів судді окружного суду. Америка – це країна, у якій, на відміну від нашої прекрасної неньки України, є безпосередня можливість для людей впливати на судову гілку влади. Там суддів обирають прямими і загальними виборами. Більше того, є штати, де обирають навіть прокурорів. І от у 1938 році, у віці 30 років, Джо Маккарті стає наймолодшим суддею окружного суду у Сполучених Штатах Америки. Справи, якими він займався, стосувалися такого соціального зла, як гральний бізнес. Це велетенський такий корупційний механізм, який і в нас, в нашій державі, і в Америці 30-х років пов'язував нерозривною павутиною між собою інтереси організованої злочинності, корумпованого місцевого чиновництва і абсолютно аморального, байдужого до соціальних наслідків бізнесу. Маккарті у своїх судових справах займав жорстку безкомпромісну позицію, хоча це часто спричиняло для нього серйозні клопоти, проблеми. Він вів десятки справ, пов'язаних із обмеженням прав грального бізнесу, за що заслужив репутацію людини, із якої не можна домовитися. 1939 рік, власне, став переломним у його майбутній карколомній кар'єрі. Хоча про це ніхто не знав на той час, не здогадувався і сам молодий юрист. У 1941 році, як ви знаєте, в грудні місяці японська авіація здійснює напад на головну базу американського Тихоокеанського флоту на Гавайських островах в Перл-Харборі. Ці події добре відображені в одноіменному романтичному американському фільмі. Америка вступає у Другу світову війну.
Джозеф Маккарті, як людина, що користувалася суддівським імунітетом, звичайно ж, не підлягав призову на військову службу. В нормальних умовах нашого сьогодення, мабуть, кожен на його місці скористався правом не потрапити в м'ясорубку Другої світової війни. Оскільки, звичайно, з огляду на події, що почалися після вступу Америки в війну, американські сім'ї познайомилися нарешті з тим, що було вже традиційно в Європі. Вони почали отримувати сповіщення про те, що хтось із їхніх близьких загинув на фронті. Америка цього ніколи не знала до того часу, тому що не вела таких масштабних воєн, окрім Першої світової, яка була для них легкою прогулянкою. Зараз виявилося, що в час боротьби з тотальними такими військовими машинами, як німецька націонал-соціалістична держава, як імперська Японія, як фашистська Італія, десятками тисяч почали приходити похоронки, так добре відомі нашим землякам, у американські сім'ї. Незважаючи на це, Джозеф Маккарті робить нетрадиційний крок. Він добровольцем відмовляється від суддівського імунітету і вступає в лави американської морської піхоти. Це елітна, абсолютно така легендарна частина, рід військ, точніше, в американській збройній машині. Маккарті служить на Тихоокеанському театрі військових дій, на такому закинутому богом місці, як архіпелаг Соломонові острови, де упродовж 1942-43 років тривали надзвичайно криваві бої із японськими військами. Він служив офіцером розвідки, літав у бойові вильоти на пікіруючих бомбардувальниках, розвідником або ж заднім стрільцем. 32 бойових місії на його рахунку. Тобто людина достойно себе проявила у роки Другої світової війни, як і багато, зокрема, його однолітків у той час, зробивши вибір добровільно стати до боротьби з ворогом, а не відсиджуватися за теплими кріслами чиновників, за місцями в престижних американських університетах. Можна тут згадати і майбутніх таких титанів американської політики, як Джон Кеннеді, як Річард Ніксон, які теж вирішили пов'язати свою долю із захистом батьківщини у складний для неї час. І так само молодий Джо Маккарті здобув перше бойове хрещення на просторах Тихого океану у кривавих боях із японцями, що, власне, і загартувало його майбутній характер і дало йому після того право претендувати на те, аби захищати інтереси своєї країни в інший спосіб. Повернувшись із фронтів Другої світової війни 1945 року, Маккарті переобирається суддею свого рідного окружного суду і повертається до мирного життя. Втім, у мирному житті відбуваються суттєві зміни. Америка, яка виграла Другу світову війну, На думку багатьох із тих, хто захищав свою батьківщину на фронті, зовсім не та держава, якою вона вступала у найкривавіший конфлікт. Так, здавалося б, здобуто перемогу. Розгромлено імперську Японію. Скинуто атомні бомби на Хіросіму, Нагасакі. Американські війська пройшли всю Західну Європу, вийшли на рубіж річки Ельба, зустрілися з радянськими союзниками. Половина Європи лежить біля ніг Америки. Проте з'ясовується, що на зміну вчорашньому ворогу постав невідомий до того часу монстр. Це є радянська окупаційна армія, яка стоїть у Відні, Софії, Братиславі, Празі, Будапешті, Бухаресті, яка стоїть в Берліні і яка, таке враження, не має наміру зупинятись на досягнутому. Повільно приходить усвідомлення, що своїми руками американський народ приніс в Європу не просто вірус комуністичної загрози, а реальну, боєздатну, агресивну і безжальну, вигодовану американськими ресурсами силу, яка прагне підкорити собі світ. До такої загрози ані американська громадська думка, ані суспільство виявилися не готовими. Вони сприймали Радянський Союз як потужного союзника в боротьбі з нацизмом, як країну, яка стала плацдармом найбільш масштабного експерименту в історії людства, так, побудова держави робітників і селян. Можливо, це все дуже ідеалістично виглядало у журнальних публікаціях і в університетських монографіях, якими так багатий був американський інтелектуальний простір. Проте, коли американські громадяни, громадяни вільної країни в Європі в окупаційних військах вперше зіткнулися зі своїми колегами з Червоної армії, коли вони побачили масштаб грабежів, мародерства і зґвалтувань на території зайнятої Червоною армією Німеччини, коли познайомилися з методами роботи своїх колег з радянських органів державної безпеки і спецслужб, вони зрозуміли, що своїми руками, американськими поставками техніки, боєприпасів, стратегічної сировини, американськими доларами, які вливалися в радянську економіку, вигодували страшного монстра, який заносить меч над статуєю свободи, яка вважалася для американців непорушним символом їхнього домінування в повоєнному світі. Усвідомивши це, молодий Джо Маккарті вирішує піти в політику. Він вирішує балотуватися на посаду сенатора від свого рідного штату Вісконсин до американського парламенту. Ну, американський парламент, нагадаю так, для довідки, це двопалатний парламент, який складається із палати представників, нижня палата, 435 депутатів, і верхня палата, так званий Сенат, 100 депутатів. 100 депутатів обираються на 6 років, а нижня палата обирається на 2 роки і третина переобирається що 2 роки.
Власне, кожен штат представлений двома сенаторами. От Маккарті вирішив спробувати щастя як молодий, незаплямований, некорумпований ветеран війни з хорошою репутацією в своєму окрузі, вирішив спробувати щастя і висунути свою кандидатуру до американського парламенту, в його верхню палату, Сенат. Американська політична система ґрунтується на дуже специфічній процедурі попередніх виборів, де ще треба заслужити право бути висуненим куди-небудь, треба виграти конкуренцію з представниками своєї ж власної політичної партії для того, аби мати право балотуватися. Маккарті програв первинні вибори, не дійшовши до вирішального двобою. До другої кампанії він підготувався ґрунтовніше, вирішив будь-що перемогти і представляти свій штат у американському парламенті. Маккарті зробив те, чого до нього в його штаті не робив ніхто. Він сів в автомобіль і власноручно почав об'їжджати кожне містечко, кожне селище свого штату і зустрічатися з виборцями. Його суперник на виборах до Сенату, які відбувалися 1947 року, мультимільйонер, нащадок дуже потужної місцевої родини, пов'язаної із фінансово-банківською сферою, людина, яка тричі обиралась до Сенату, 18 років засідав в парламенті. Це конкурент, який не сприймав Маккарті всерйоз настільки, що жодного разу не приїхав в штат Вісконсин під час передвиборчої кампанії. Він вважав, що його місце в Сенаті за ним закріплене довічно, оскільки політик був авторитетний, впливовий, для свого штату вибивав кошти, так, спрямовував їх на округ для вирішення проблем мешканців. Традиційно така самовпевнена політика тих, хто думає, що все вирішують гроші. Маккарті об'їздив весь штат двічі, спілкувався із виборцями настільки безпосередньо, настільки щиро і відрізнявся при цьому феноменальною пам'яттю, що запам'ятовував обличчя, прізвища та імена людей, з якими зустрічався під час першого об'їзду штату. Під час другого туру, під час виборчої кампанії, він міг у цих людей поцікавитися, як у них справи, як вчаться діти в школі, чи сестра молодого фермера зустрічається з тим хлопцем, з яким вона зустрічалася раніше. А якщо не зустрічається, каже, так йому так, правильно, що не зустрічається, все нормально. Тобто, насправді, такий контакт щирий із виборцем був настільки безпосереднім і настільки безпрецедентним, що люди дивувалися, як ця людина стала мало не членом їхньої громади, їхньої родини. На виборах Маккарті переміг із сенсаційним відривом – 52% голосів. Тобто, в переводі в абсолютні цифри, оскільки там десь близько мільйона виборців штату Вісконсин, це 620 тисяч живих, реальних людей, які повірили і віддали йому свій голос. У Сенаті Маккарті здобуває репутацію абсолютного ідеаліста і, відповідно, придурка. Ну, американська політична система не сильно відрізняється від української. То людина, яка не лобіює інтересів великого капіталу, людина, яка виграла виборчу кампанію через те, що рекламувала себе як героя війни, Маккарті проїздив всю кампанію у своїй формі капітана морської піхоти Сполучених Штатів Америки, ця людина виявилася абсолютно чужа в коридорах влади.
Людина не вирішує ніяких питань, не прагне нікого представляти, лобіювати, не прагне включитися до якогось вже існуючого об'єднання, аби долучитися до тої чи іншої лобістської групи. Вся американська політика тримається саме на такому лобізмі. Людина, яка не шукає легких шляхів. Так Маккарті стає автором першого повоєнного медійного скандалу в історії Сполучених Штатів Америки, який призводить до того, що його звинувачують мало не в зраді американського народу. Маккарті став відомим серед своїх колег-сенаторів, коли скерував депутатський запит до Генерального прокурора Сполучених Штатів Америки, захищаючи, кого б ви подумали, нацистських військових злочинців. У той час в Німеччині, розгромленій після перемоги союзників, тривають показові масові судилища над командною елітою німецької армії, над представниками німецьких родів збройних сил. Після головного судилища в Нюрнберзі розгортаються десятки маленьких Нюрнбергів, жертвами яких стають тисячі людей, які звинувачені в тому, що чинили злочини проти людства. Їх звинувачують в тому, що вони були учасниками процесів геноциду на окупованих Німеччиною територіях, в той час, як багато з них були винні тільки в тому, що носили неправильну форму, з неправильними відзнаками і воювали на неправильній стороні фронту. Одна з таких історій розгорталася в містечку Дахау, де судили бійців і командирів елітної першої танкової дивізії СС «Лейбштандарт». За те, начебто вони розстріляли кілька десятків американських військовополонених у грудні 1944 року. Це останній відчайдушний контрнаступ німецької армії в Західній Європі, в такій місцевості на кордоні між Бельгією, Францією та Німеччиною, так звані Арденські ліси. Остання відчайдушна спроба німецького командування зупинити наступ американців, розгромити їхні ударні угрупування і виграти час на Західному фронті для того, аби перекинути всі сили на Східний фронт і зупинити сталінські орди, які вже виходили на лінію річки Одер. Цей контрнаступ, незважаючи на первісні успіхи, закінчився провалом. Це був останній шанс, яким скористалася німецька армія. Скористалася вона ним сповна до кінця. Американські війська зазнали важких втрат. І в одному з епізодів боїв біля містечка Мальмеді було захоплено велику кількість американських військовополонених. І під час одного з інцидентів за нез'ясованих обставин розстріляли декілька десятків полонених американців. Після перемоги над Німеччиною, звичайно ж, американське командування вирішило цю справу до кінця довести у найбільш такий послідовний і найбільш витончений спосіб, а саме судити всіх, кого можна було Становив. Судили практично весь командний склад першої танкової дивізії СС, яка воювала на цьому відтинку фронту. Судили командувача корпусу, до якого входила ця дивізія. Судили командувача танкової армії СС, до якого входив корпус. Фактично під пресом американських слідчих опинилося кілька сотень військовослужбовців німецьких збройних сил. Американські слідчі, до речі, набрані, як з'ясувалося пізніше, завдяки сенатору Маккарті, із представників соціального дна американських міст. Там були люди з судимостями, були колишні працівники американських правоохоронних органів, були колишні гвалтівники, рекетири, злодії. Ну, такий дуже своєрідний контингент, який знаходить своє місце практично в кожній правоохоронній системі кожної держави, яка втрачає людське обличчя і перетворюється в пародію на справедливий суспільний організм. Так от, американські слідчі обрали дуже своєрідний метод ведення процесу. Вони здобували необхідні їм відомості, намагаючись переконати підсудних в тому, що вони справді винні, застосовуючи до них тортури, яким би позаздрили або яких би не соромилися і їхні колеги з НКВД або МГБ Лаврентія Берії чи Ніколая Єжова. Застосовували електричний струм, побиття важкими предметами, позбавлення сну, позбавлення їжі, постійний морально-психологічний пресинг, обіцянки розправитися з родинами. Таким чином, вибиваючи свідчення, ці слідчі прагнули довести провину кількох сотень німецьких офіцерів в тому, що вони навмисне розстріляли кілька десятків американських військовослужбовців. Власне, цей процес привернув до себе широку увагу в Сполучених Штатах Америки, тому що претендував на те, що буде виявом глобальної справедливості. Мовляв, знайдемо кожного. У той самий час так сталося, що історично свого часу кілька мільйонів німців у 19 столітті мігрували до Сполучених Штатів Америки і в багатьох штатах становили ледве не більшість місцевого населення. І в штаті Вісконсин, як з'ясувалося, проживало чимало етнічних німців в окрузі сенатора Маккарті, які були, м'яко кажучи, дуже згірчені тим, що з представників німецького народу в цілому малювали карикатурний образ нацистських злочинців. Значить, всі німці були нацистами, всі німці вбивали, всі німці винні в геноциді, всі німці є представниками злочинного народу, всі німці повинні каятися, повинні бути притягнуті до відповідальності, і, відповідно, на них повинно бути покладено основний тягар провини за все, що відбувалося під час Другої світової війни. Відповідно, коли цей процес закінчився, було винесено 43 смертних вироки, 22 довічних ув'язнення. Багато офіцерів і військовослужбовців мали загриміти за ґрати на 25-30 років. Власне, сенатор Маккарті подав депутатський запит з приводу того, а наскільки таке ведення судочинства відповідає не тільки американським ідеалам про свободу, рівність, братерство, про права людини, верховенство права, а наскільки це відповідає елементарному правовому режиму роботи американської юстиції.
Після того, як Маккарті зробив свій депутатський запит про процес в Дахау 1948 року, починають писати американські часописи. Американські журналісти починають проводити інтерв'ю зі слідчими і з'ясовують, що це подекуди абсолютні мерзотники і антисоціальні елементи, яких не можна допускати серед нормальних людей, а не те, що довіряти їм правосуддя. Починається такий шквал обурення в американській пресі, громадська думка протестує проти того, що не може країна, яка є втіленням демократії, свободи і ідеалів верховенства права, користатися у своїй практиці методами, які є більш притаманні тоталітарним суспільствам, проти яких, здається, і розпочинали Другу світову війну, і які мали бути викорінені. Маккарті, з іншого боку, звинувачують в тому, що він зрадник, що він захищає нацистів, що він кидає тінь і плямить славетну непереможну американську армію і не менш легендарну американську юстицію. Втім, незважаючи на те, що колеги по Сенату вважають за необхідне не подавати Маккарті руки у такому приступі ультрапатріотизму, з'ясовується після прокурорської перевірки, що справді всі свідчення вибивалися із підсудних незаконно, що їх піддавали тортурам, навмисно змушували їх давати брехливі покази на своїх командирів. Після того, як це стало надбанням громадськості, більшість смертних вироків над фігурантами процесу в Дахау було скасовано, справу було повторно переглянуто, і насправді через декілька років всі підсудні опинилися на волі, оскільки були практично невинні. Крім, звичайно, того, що носили німецьку форму, мали неправильні відзнаки і служили в неправильній організації в 1942, 43, 44, 45 роках. Власне, Маккарті після такого першого свого дебюту як людини незалежної, безкомпромісної і незламної, починає активну таку боротьбу за симпатії простого американського виборця. Він не прагне подобатись своїм колегам. 1949 року один з часописів визнає його найгіршим сенатором року. Це сенатор, який найменше, очевидно, вкладав зусиль для того, аби подобатись журналістам. Сенатор, який найменше тусувався на світських вечірках. Сенатор, який найменше лобіював інтереси великого бізнесу. Людина поза системою. Людина, яка, незважаючи на те, що користувалася великою підтримкою виборців, була чужою в американському політичному істеблішменті. Слава знайшла Маккарті одного дня. Він прокинувся знаменитим на другий день після свого виступу у провінційному клубі на зборах місцевої організації Республіканської партії США. Там є така традиція щороку на День Лінкольна, це 9 лютого кожного року, проводяться збори місцевих партійних організацій, на яких виступають авторитетні партійні діячі Республіканської партії, промовці, виступають лідери.